Пропоную до придбання трьохкімнатну квартиру у місті Миколаїв, Інгульський район, по вулиці Миколаївська. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа квартири 61 метр квадратний, житлова 43, кухня 6. Планування квартири. Всі кімнати роздільні: балкон, кухня, ванна кімната, коридор. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка, телефонуйте 066 63 62 493.